Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні нас чекає важливий матч проти «Колоса», який обіцяє бути захоплюючим. Але перш ніж перейти до подробиць, не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. Сьогодні, п'ятого травня, на нас чекає матч двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги, де київське «Динамо» зустрінеться з «Колосом» з Ковалівки. Матч відбудеться в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Початок матчу запланований на п'ятнадцять годин тридцять хвилин за київським часом. А стежити за всіма подробицями цього захоплюючого поєдинку ви зможете в прямому ефірі в Telegram sport крапка ua. Зараз київське «Динамо» посідає друге місце в турнірній таблиці Українська прем'єр-ліга, маючи в активі шістдесят очок у двадцяти шістьох іграх. У «Колоса» двадцять дев'ять очок після двадцяти п'яти матчів і посідають дев'яте місце. Оскільки чемпіонат добігає кінця, кожен матч стає вирішальним. Боротьба за титул між «Динамо» і «Шахтарем» напружена, і будь-яка помилка може стати фатальною. Тому важливо, щоб наша команда була зосереджена та налаштована на перемогу. А ви, вболівальник, які ваші прогнози на цю гру? Залишайте свою думку в коментарях і давайте вболівати за «Динамо» до кінця. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео з новинами від нашої команди. До того як.